Вже там десь до
Настя на моє майбутнє схожа.
На ми... А, понятно, прикольно.
Опа. Опа.
Я щось не бачу, де якась... а, Тепер знов.
Здрасте.
Де якась активність, що це таке происходить?
Здрасте, моя радость.
У мене червоні обіді. Пісулечки. Дякую. Опа, здрасте, моя радость. Здрасте, моя радость.
Шо вы?
Так, ребята, ми оцінюємо профіль. Ви скидаєте нам е, яку-небудь мані на карту, а ми
Курочки.
Але твої скули, Янусь, це я просто схудла
вам профіль оцінюємо.
Давайте мой профиль.
на... Скільки? Наскільки я схудла? Я взагалі важила шістдесят чотири шістдесят п'ять, зараз п'ятдесят два.
Де-де, що ви, курочки? Пі- Піздюлюльонки. Давайте мой профіль. Видите, оцініть. Скидає Жека Кабіна, скидає на карту денежку, і тоді ми оцінюємо профіль.
Прекрасно.
Да на будущее, на будущее.
Ми просто так не оцінюємо. Денежку на карту оцінюємо. І сразу включається телефон, і ми оцінюємо.
Поверь.
Та на будущее.
Та на будущее.
Нет, ми так не оцінюємо.
Вы гоните?
Денежку на карту і оцінюємо. О, ребята, вас опять багато. сорок, о,
Я вам рекламу сделаю.
Угу.
сорок сім уже. Ого.
Я вам рекламу дам.
Всі, хто є на прямій зараз, ми оцінюємо профіль за денежку.
Ты чё, блядь, охуевшая нахуй?
Скидайте денежку на карту, ми оцінюємо.
Скидайте денежку на карту.
Гоніте, я вам рекламу дам. Не треба нам рекламу, ми таке не віримо.
Любите?
Ех.
Та хто ж не любить?
У меня больше подписчиков.
Зараз скину, дивись карту.
У меня больше подписчиков.
Ага, ми спочатку чекаємо, поки нам прийдуть на карту деньги, потім оцінюємо.
Ля, охуевшие, да?
Камін дуже тебе жена тут.
Аферистки, блядь, бабки именно в наглую просят.
У мене немає ні інстаграму, ні ФБ, лише тікток та все.
І спецсвязь. Ти військовий?
Спецсвязь. Владос, завтра скину, зараз скину. Так, спочатку скидай, потім пиши профіль, ми оцінюємо. Напишеш, потім продублюєш,
Мгм.
Так что?
щоб у нас не загубили.
Оцените.
Мгм.
Спецсвязь, тапік.
Просто на шапку.
Тапік.
Так що, оцініть? Так ти спочатку скинь. Женя Кабіна, ми просто так не оцінюємо профіль. Скидай на карту денежку, тоді ми оцінюємо.
Да нахуй мне твоя оценка нужна, ты, блядь?
Конечно, оцінюємо, всіх оцінюємо.
Ты чё, въебалась нахуй или шо, блядь? Нахуй мне твоя оценка нужна, блядь?
Так, хто скинув? Лебідь. Лебідь. Так, хто лебідь? Хто тільки що лебідь скинув нам...
Я хочу посмотреть на их реакцию, когда они видят, сколько подписчиков.
Ем... Хто нам лебідь тільки що скинув профіль? Продублюйте. Ага. Е, Кики Владос. Так, а ну Янка, включай телефон.
Янко.
Янулька. Жека Кабіна.
М.
Зараз.
Какий?
На, введи, будь ласка.
Так.
Бля, рада. А ну давайте, пацаны, заспамьте их.
Кик, нижнє подчеркивание. Сейчас наводим.
Заспамьте, заспамьте. Скиньте ссылку в чат.
А, я на нього підписана.
Дайте ссылку в чат, ребят.
А, угу. Це мій однокласник.
М-м-м.
Вот ник.
<laughs> На, це Янка. Я біля тебя буду.
Настиска.
На, блін.
Яна, ми одружимось.
Ник дай, вот, братан.
На.
Ну.
Оцінюємо. Владос, оцінюємо. Все, все є. Давай.
Оцени, оцени кабину.
Так, це мій однокласник.
Оцени кабину, ребята, пишите, оцени
Однокласник. Я
Да.
кабину.
бачу тут вже з дівчинкою фотку,
Оцени кабину.
Да.
і ми вже почали ревнувати трошки.
Давление, давление, давление,
Це
А я з цією
давление,
суто,
дівчинкою на танці
давление. Оцени.
суто
ходила.
Малой, скопируй ссылку, скинь, чтобы проще
женське, знаєте, так,
Да, да.
было перейти.
ну, ревность.
Да.
Вот, от я до неї вже, ну, чуть-чуть.
Оцени кабину.
Да, я з ним, а я з нею на танці ходила колись.
<laughs> Далі. Ну вот.
Да.
Оце, оце хорошо було.
Да, да.
Оце хорошо. М. Вау, танк.
Ай-яй-яй-яй-яй.
У наш час агрегат.
Дуже актуально, актуально.
Опа, Ауді. А ну-ка жде.
Ой, що я...
Хто такий кабіна? Ауді.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Хорошенько.
Кто такой кабина,
Ай-яй-яй.
Хорошенько. У мене вбив...
ебать? Ты чё, блядь, ты?
Мерседес, конечно, лучше.
У мене бившого к'ю п'ять, вона навіть його не спасла, та к'ю п'ять, понимаєш?
Так, Мерседес, конечно, лучше буде, но Ауді теж непогано.
Быстро ц...
Кабіну. Що за кабіна?
Кабіну. Кабіну. Можна ще раз, будь ласка, нік?
Можете продублювати ні кабіну.
Нік, нік, будь ласка, ще раз.
А кабіна скинув якусь нам, а він подарки скидав вроді чи ні?
Ну, якщо... Ну, блін.
Тут, тут прям багато, оцініть кабіну.
Та давай даже без подарків, якщо так просять, типу, похер. <laughs> Я дуже щедра.
<laughs> Я так не піде. Янка. Кабіну чи вітаємо, але Янка охуєнна. Так, ну тут вже кабіну, кабіну, кабіну. Давайте вже цю кабіну оцінювати. Що це за кабіна вже у нас тут? О, кабіна.
М, вот, тримаю.
За кодром.
За кадром. За кадрю, нахуй.
Зараз ми подивимося кабіну.
У мене ще стільки м, хлопців в пошуку не було. Жодного разу.
Зараз, хвилинку. Зараз дивимося кабіну. Вже раз так просто. А ну подожди, бо за кадром.
За кадром один.
Дром. Один. Кабіна, ми тебе дивимося. Жека кабіна. О, ніфіга собі, це якісь popularity.
Оу!
Oh my God, кабіна.
Цікаво.
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, блядь. Ты нажми, сука, на тикток.
А вдруг я когось впізнаю?
З цих всіх.
А ну, дивись. Ми зараз дивимося Жеку кабіну, да?
Ой, блядь.
Угу. Жека кабіна.
Е, кабіна. Машина в тебе така, як і кабіна.
<laughs> Ні, ну, Жека, ти, ну, чесно кажучи.
<laughs> Не фігова. Чесно кажучи, е, ну, це.
А в начале Жека пошел ты
А можна
Мішка
нахуй
матюкатися в
ти. Ти
без бабок, блядь.
Хмельницькому?
мішка.
Мішка, да, Теді.
Мішка, нам мішки підходять. Ну, в тебе, я бачу, є.
Жінка, е, чи просто.
Це дружина чи просто?
А якийсь дуже знайомий мені він, ні?
До речі, так.
Дуже знайомий. Це прям дуже
Вот
Блядь.
знайомий.
сучечки.
У мене колись був Владік.
Угу.
Він був військовий. Потім я дізналася, що у нього дружина вагітна, уявляєш? Це піздець вообще.
Ай-яй. <gasps> Дивись, з цим Сєвою фотка.
Та де Сєвий?
Ну, да.
Сєвий?
Дуже знайомий ви мені кабіна, Жека.
А ти з Харкова? О, Діма, мене знайомий тебе лайкає.
Вот я.
Е, ти нам, чесно, дуже знайомий, не
Нічого ся.
Нажми.
знаю.
Типу, це твоя е, сьогодні, сьогодні моя дочь.
Нажми. На меня.
А, тебе є дочь.
А, в тебе є дочка.
Нажми.
А,
Нажми на меня.
Хорошенька така.
да, да, похожі дуже, кстати. Світленькі такі,
Нажми на меня.
Дай Бог їй здоров'я, щастя.
да. Очки світлі, гарні, да.
Дуже обожнюю голубі очі. Не знаю, я таю.
Да, да, да.
Отак таю, та й все.
Так.
Далі, а це? А це ти став хрещеним. Блін, мені дуже подобається, знаєш, що в тебе так все дуже по-домашньому, не знаю, от вісімдесят шість стрімер, сторіжи связь, за кадром пароль, Twitch.
Да.
А, ти на Твічу ведеш, я так розумію.
Дуже знайомий, чесно, я не знаю.
А кого ти знаєш, можливо, знаєш когось зі Львова?
Да нажми, говорю, слышишь?
Дуже знайомий.
Хтось є, можливо, знайомий.
Зараз дивимося. А, на якій мові ви розмовляєте? Українська. Якщо не можете на українській, навіщо корчити мову? Ми не корчимо, це наш, а це наш суржик.
Ми можемо на українській мові.
І як говоримо, так говоримо. Добре, що не на російській. Кабина, кабина. А вы где, девочки?
А тепер тік.
Мы в Хмельницком. ТикТок смотрите его, а теперь ТикТок. Нихуя себе, теперь ТикТок, а теперь ТикТок. А... ТикТок. Не, давайте.
На профіль TikTok нажми.
Здоров, Настюха. Здоров.
Окей, чекай.
Дима, привет. А теперь ТикТок. Не, ТикТок давайте э, де- э, опять денежку и ТикТок дивимося.
Ні. Владик может.
Владик может. Снимите ТикТок.
М, Блин, блядь.
Нажми на меня, теперь ТикТок. Нажмите на ТикТок, теперь ТикТок. <laughs> Здоров, Настюха, здоров. Э, нажми на профиль, посмотрите, <laughs> здрасте, нажми в ТТ АУ, нажми. Ой, боже, тут же.
Нажми, чекай. Нажми хвилинку.
Так, подожди, ми зараз прямою вийдемо, ти що?
Так е, в чому прикол, що е, в нього тут Т Т немає. Тіктоку тут немає.
Ой, боже мой.
Отак, дивись, пише кабіна одинадцять нуль чотири.
Да здесь.
Зараз ми дивимося, секундочку.
Да здесь нажми.
Нічого собі, які до нас люди заходять.
Які?
Почти лям подписчиков, <laughs> Янка.
Нічого собі, дуже приятно, чесно. Люблю вас, мої дорогі подписчики, чесно.
А мне не сильно приятно было, сука. Когда ты требовала деньги, блядь, с простого народа.
Зайшли сімсот двадцять тисяч підписників.
<clears throat> На минуточку. Ми дивимося TikTok. Кабіна, все нормально. Аби завтра я не була тут десь в TikTok.
А ты будешь в тиктоке завтра.
Ви ну. Да, я його в Тіктоці бачила, я думаю, откуда.
Угу, угу. Да пошли вы, блядь, я вам так хочу сказать.
Я також його тільки.
Угу.